Почати треба з самого першого експонату, який зустрічає відвідувачів нашого музею, коли вони приходять в головну експозицію. Ось у нас в вестибюлі є ще декілька виставок. А ось головна експозиція музею і відділу природи, з якого вона починається, ось у цьому місці. На цій брилі дуже добре видно відбиток листа пальми. Ця пальма називається віялова пальма, по-російськи веєрна пальма. Вона росте, от зараз всі, мабуть, її бачили, в Криму, на південному березі Крима, в Ялті, в Місхорі, на Форосі. Ну а зараз у нас так змінився клімат, що, мабуть, і в Херсоні вона б добре росла. Але оцей відбиток – це геологічна давнина, це близько 40 мільйонів років. Вона походить з містечка Аджамка, це нинішня Кіровоградська область, але колись це північ була Херсонської губернії. Тоді, близько 40 мільйонів років, там виникла така геологічна катастрофа, велика повінь, і велика маса мула, піска занесла долину з залишками різних рослин. Пройшли мільйони років, близько 40 мільйонів, цей мул і пісок перетворився в камінь, пісковик, а залишки рослин, вони перетворились в такі тонкі-тонкі шари вуглистої породи. І коли такий камінь розбивають, то тріщина проходить якраз через залишки рослин. Вони дуже тонкі, там мікрони якісь, але камінь у цьому місці – це таке слабке місце. І тому добре, от тут тріщина пройшла якраз через цей лист цієї пальми, і добре збереглись вам найменші, найдрібніші деталі цього листа, його поверхні, можна під мікроскопом їх роздивитися. А ось цей експонат, мабуть, один із хронологічно перших, які надійшли в музей ще в 1890-х роках. Така масивна челюсть, щелепа на українській мові великого слона. Це ще більш давній вид, чим мамонт. Мамонти у нас жили відносно недавно, декілька десятків тисяч років. А оцій щелепі близько мільйона років. Ця тварина називається трогонтерій, яка мешкала на землі ще до мамонтів, ну, на яку вже полювали давні люди. Ще один предмет із колекції, який надсилав Іоїль Яковлевич Стемковський, це окремий зуб. Це вже мамонт. Там була щелепа велика, і зуб був дещо інший. А це вже мамонт пізній, який тут жив, мабуть, ну, 50 тисяч років по тому. І Бачите на ньому інвентарні номери, як на кожному експонаті потрібно наносити інвентарні номери, етикетки, він весь такий, багато на ньому. Ну, велика історія, більше 100 років він експонується в музеї. І теж про ці експонати херсонська преса писала постійно. А Віктор Іванович Гошкевич, який музей цей заснував, він ще й друкував одну з цих газет. Газета з таким промовистою назвою «Юг». Ну і ось ми можемо зачитати невеличкий уривок. Вчера Херсонским губернским музеем получена коллекция костей ископаемых животных в количестве 14 экземпляров, а именно, и долгий перечень этих вот 14 экземпляров, там, с латинскими названиями, со всеми деталями. Все эти кости, как и многие сохранившихся уже в музее, добыты в песчаных карьерах вблизи города Тирасполя и присланы в дар Херсонскому музею смотрителем Тираспольской земской больницы Иоилем Яковлевичем Степковским. Велику увагу Віктор Іванович Гошкевич приділяв науковій обробці експонатів. Музей працював на там серйозному академічному рівні. Ось так виглядає фото кінця 19 століття. Ось такий зуб мастодонта. Він у нас не зберігся, мабуть, він мав такий науковий сенс, таку цінність, що, мабуть, його все ж таки віддали в Москву. Ми познайомились з палеонтологічними експонатами нашого музею. Так вийшло, що з них починається головна експозиція нашого музею. Далі йде відділ природи, відділ історії, ще багато-багато цікавих експонатів ми можемо тут подивитися.